двадцять третє березня. Подарунки Бога. Щодня ми робимо дії та приймаємо те, що нам дається безкоштовно. Базовий текст, сторінка сорок сім. Наші стосунки з вищою силою – це вулиця з двостороннім рухом. Під час молитви ми говоримо, а Бог слухає. Коли ми медитуємо, ми робимо все можливе, щоб прислухатися до волі нашої вищої сили. Ми знаємо, що ми відповідальні за нашу частину цих стосунків. Якщо ми не молимось і не слухаємо, ми виключаємо нашу вищу силу з нашого життя. Коли ми думаємо про наші стосунки з нашою вищою силою, важливо пам'ятати, хто з нас безсилий. Ми можемо просити про керівництво, ми можемо просити про готовність та силу, ми можемо просити про знання волі нашої вищої сили, але ми не можемо висувати вимог. Бог нашого розуміння той, хто має силу здійснити цю частину стосунків та дати нам саме те, що нам потрібно і коли нам це потрібно. Один із способів зробити це – застосувати одинадцятий крок. Далі ми пам'ятаємо про наше власне безсилля і приймаємо волю сили могутнішої за нас. Лише сьогодні в моїх стосунках з моєю вищою силою я безсила сторона. Пам'ятаючи, хто я, сьогодні я смиренно прийму дари Бога мого розуміння.